Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ. Наука, мистецтво, винахідництво». Урок 33. Розгорнімо зошити на сторінці 23. Тема нашого уроку – Планета Земля. Модель земної кулі. Розпочнімо наш урок з перегляду відеолиста Центаврика.
Добрий день, друзі! З ілюмінатора вікна нашого космольота добре видно. Земля – це блакитний м'ячик у безкрайньому космосі, гарно освітлений сонцем. Для космічного орієнтування і вивчення планети ми маємо на кораблі глобус, кулясту модель земної кулі. А чи маєте ви такий?
Пригадаймо вивчене. Прочитайте та позначте правильні твердження. Прочитаймо твердження. Сонце – це штучне джерело світла. Світло від джерела світла поширюється прямолінійно. Форма тіні нагадує форму освітлюваного предмета. Більше за розміром непрозоре фізичне тіло утворює меншу тінь за умови, що вони розташовані на однаковій відстані до джерела світла. Розмір тіні залежить від розміру фізичного тіла й відстані між цим тілом і джерелом світла. Які твердження ви позначили як правильні? Отже, сонце – це штучне джерело світла? Ні, сонце – це природне джерело світла. Світло від джерела світла поширюється прямолінійно?
Так, це правильне твердження. Форма тіні нагадує форму освітлювального предмета. І це правильне твердження. Більше за розміром непрозоре фізичне тіло утворює не меншу тінь, а більшу тінь. Отже, це хибне твердження. Розмір тіні залежить від розміру фізичного тіла й відстані між цим тілом і джерелом світла. Це теж правильне твердження. Розкажіть, а що вам відомо про нашу планету? Використайте для своєї розповіді подані слова і словосполучення, а також зображення моделі внутрішньої будови Землі. Прочитаємо слова і словосполучення. Планета, сонячна система, галактика Молочний або Чумацький шлях, обертається навколо Сонця, обертається навколо осі, тепло і світло, життя, кисень, організми. Натисніть на паузу, пригадайте все, що ви знаєте, і, користуючись підказкою, розкажіть про планету Земля. Попрацюємо з інформаційною довідкою. Читаємо правило спочатку разом. Земля – планета Сонячної системи, третя від Сонця. Єдина планета, на якій нині відоме життя. А тепер прочитайте тричі самостійно. Натисніть на паузу. Прочитайте. І востаннє спробуйте відтворити з пам'яті. Отже, Земля – планета Сонячної системи, третя від Сонця. А як ви думаєте, чому в уявленнях давніх народів Земля вважалась пласким диском? Дізнаємось більше про історію дослідження форми Землі, переглянувши відеофрагмент.
Коли людина вперше побачила Землю з космосу, сумнівів не стало. Земля справді куляста. Однак ще до першого польоту в космос науковці виявили, що зоряне небо в одній частині світу відрізняється від зоряного неба в іншій. Це спостереження зробив уже відомий вам дослідник Арістотель. Він зробив висновок, що люди дивляться на зірки з круглої, а не пласкої поверхні. Також Арістотель зауважив, що під час місячних затемнень, коли Земля опиняється між Сонцем і місяцем, супутником Землі, тінь на поверхні місяця кругла. Це також свідчить про кулясту форму нашої планети. Ти можеш змоделювати це затемнення самостійно. Увімкни ліхтарик, це буде сонце, постав проти нього руку, уявімо, що це Земля, і подивися на тінь від неї. Тінь матиме ту саму форму, що й твоя рука.
Розгляньте подані зображення і розкажіть, як змінилося уявлення людей про форму Землі. Які спостереження і винаходи цьому сприяли? Прочитаємо текст і виконаємо завдання. Читаємо текст разом з диктором.
Земна куля надзвичайна. Спрадавна людство досліджує її форму, океанні глибини й гірські вершини. Скажімо, у XVI столітті мореплавець, який уперше проплив Тихим океаном, помилково назвав його Тихим, хоча ця велична водойма неймовірно бурхлива. А сьогодні, маючи в арсеналі потужну підводну техніку, науковці вже знають чимало про морське дно, течії та природні умови Тихого океану.
Попрацюйте як справжні науковці. Знайдіть в тексті антоніми. Ну, наприклад, тихий, бурхливий. Натисніть на паузу, виконайте завдання.
Скажіть, а що ви знаєте про Індонезію? Найбільшу острівну країну в світі, що розташована в Тихому та Індійському океанах. Розгляньте зображення праворуч. А чи пам'ятаєте, на минулому уроці ми дивились відеофрагмент виступу Індонезійського народного оркестру? Порелаксуймо. Виконаємо завдання 5. Познач молекулярну формулу води. Пригадайте, яка молекулярна формула води? H2O. Правильна відповідь Б. Скажіть, а які хімічні елементи входять до складу речовини вода? Так, гідроген і оксиген. Розгляньмо комірку першого хімічного елемента в таблиці хімічних елементів. Це гідроген. Пригадаймо, що можна дізнатися про атом за порядковим номером хімічного елемента? Так, заряд його ядра. Отже, заряд ядра 1 і порядковий номер теж перший. Пригадаймо вивчене в третьому класі. Обери правильну відповідь. Порядковий номер хімічного елемента вказує на кількість електронів, протонів чи нейтронів у ядрі.
Так, на кількість протонів. Позначили правильну відповідь Б. Кількість протонів у ядрі електрично нейтрального атома дорівнює кількості нейтронів, орбіталій чи електронів. Так, дорівнює кількості електронів. Правильна відповідь В. А зараз напишіть за зразком кількість електронів на електронних орбіталях атомів та назви хімічних елементів, яким відповідають наведені моделі атомів. Отже, наприклад, карбон. Заряд ядра атома 6, кількість електронів теж дорівнює 6, і це карбон. Заряд ядра 2, кількість електронів дорівнює теж 2. І як називається цей хімічний елемент? Так, це гелій. Заряд ядра 3. Кількість електронів теж буде дорівнювати 3. Пригадайте, третій хімічний елемент – це літій. Який хімічний елемент має заряд ядра 8? Оксиген. І кількість електронів на орбіталі буде теж дорівнювати 8. Це оксиген. Можете ще раз перевірити себе. На сторінці 43 є будиночок хімічних елементів. Повторіть всі вивчені в третьому класі хімічні елементи. Поміркуй, який хімічний елемент найпоширеніший на Землі?
Якщо затруднюєтесь, відгадайте загадку і відповідь напишіть. У Всесвіті він третій і перший на землі. Цей газ є в атмосфері, у ґрунті й у воді. Безбарвний і без запаху, усюди до пуття, для дихання і горіння, для нашого життя. Він дружбу особливу тримає з гідрогеном. І газ цей величають просто так, оксигеном. Кисень О2. Оксигеном. Запишемо назву цього газу. Оксиген. І якщо ви пригадаєте молекулярну формулу кисню, то це буде О2. Кисень О2. Це кисень. Поміркуй, людям якої професії може знадобитися для роботи модель земної кулі? Познач відповідь. Обґрунтуй свою думку. Так, і археологам, і історикам, і географам, і екологам, і астрологам, і геологам, і географам. Ну, всім потрібно для роботи, можливо, потрібно для роботи, знадобиться модель земної кулі. А що слід знати про нашу планету, щоб створити її модель? Правильно, по-перше, слід знати, що Земля має кулясту форму. І якщо вам захочеться створити власну модель Землі, то ви можете скористатися інструкцією на сторінці 26 і зробити модель Землі.
Ось така практична робота. Але її ви виконаєте за бажанням. А я прощаюся з вами до наступного уроку. Та, як завжди, нагадую, не забудьте виконати домашнє завдання до уроків 31, 32 і 33 у зошиті для домашніх завдань. На все добре!